Хрестищенське відділення бурових робіт – важливе підприємство у структурі ПАТ «Укргазвидобування», адже ті завдання, які виконує його колектив, особливі, від них залежить енергетична безпека нашої країни. А ще це понад 1000 високооплачуваних робочих місць і значні відрахування до бюджетів різних рівнів. У 2014 році колектив Хрестищенського відділення бурових робіт злагоджено працював над виконанням планових завдань, доведених керівництвом ПАТ «Укргазвидобування». А вони з року в рік залишаються незмінними. Буріння свердловин, збільшення обсягу видобутку вуглеводнів. Справа ця непроста, по суті, безперервний технологічний процес, який вимагає значного залучення кваліфікованих фахівців, складного обладнання і потужної техніки. Однак досвід, набутий протягом кількох десятиліть, дозволяє підприємству успішно виконувати поставлені завдання.
Структура підприємства – це 23 бурові бригади, 3 вишкомонтажні бригади і база виробничого забезпечення. В свою чергу, база виробничого забезпечення складається із прокатно-ремонтних цехів. Це прокатно-ремонтний цех труб і турбобурів, прокатно-ремонтний цех бурового обладнання, прокатно-ремонтний цех електрообладнання, а також цех пароводопостачання, який займається також в тому числі подачею тепла у житлові будинки села Наталині. За 8 місяців 2014 року в роботі були всі бурові верстати Хрестищенського відділення бурових робіт. Хрестищенським відділенням бурових робіт за 8 місяців 2014 року було пробурено 44 880 метрів і передано замовнику 8 свердловин. З року в рік свердловини, що буряться, стають складнішими, збільшується середня глибина свердловин, і тому ускладнюється весь процес будівництва свердловини. Ці завдання, які перед нами ставить компанія «Укргазвидобування», є надзвичайно важливими, тому що вони напряму впливають на енергетичну безпеку нашої держави. Тому наше підприємство і наш колектив намагається і виконує всі ці завдання для того, щоб забезпечити безперебійний добуток газу в нашій державі. Колектив підприємства злагоджений і працьовитий. Це однодумці, які прийшли сюди працювати за покликом душі. Тут працюють високопрофесійні люди. Зі свого боку, компанія також приділяє багато уваги кадровому потенціалу підприємства. Працюють вищі учбові заклади, також в структурі компанії працюють навчально-курсові комбінати з перепідготовки кадрів. Також склалася добра традиція, і у нас на підприємстві працюють вже цілі династії буровиків. Користуючись нагодою, напередодні нашого професійного свята, хочу привітати всіх працівників нашого підприємства, ветеранів нашого підприємства, молодих спеціалістів, які прийшли до нас на роботу. Хочу побажати їм Здоров'я міцного, професійних здобутків, благополуччя, успіхів і мирного неба над головою.
Як розповів головний інженер Хрестищенського відділення бурових робіт Валерій Криворучко, для забезпечення безперебійної діяльності бурових верстатів підприємство має відповідну матеріально-технічну базу, зокрема виробничі та ремонтні цехи. Удень і вночі в них також не припиняється робота.
База виробничого забезпечення має в своїй основі необхідне обладнання, а також фахівців по виконанню цих операцій. На цій базі проводиться профілактичний ремонт бурового обладнання, а також робиться поставка трубної продукції на бурові. Також робиться поставка приспособлень, а також обладнання для буріння та кріплення свердловин тією ж трубною продукцією. Основними об'єктами бази являється прокатно-ремонтний цех бурового обладнання, де проводиться ремонт бурового обладнання, а також прокатно-ремонтний цех трубної продукції, а також для профілактичного ремонту вибійних двигунів та турбобурів.
Нам удалося побувати в кількох цехах підприємства та ознайомитися з їхньою роботою, а також поспілкуватися з тими людьми, які тут працюють. Особливе враження склалося від потужного обладнання і устаткування, верстатів, котрі здатні виконувати найскладніші технологічні операції.
Мы находимся на территории прокатно-ремонтного цеха бурового обладнания. Цех занимается ремонтом бурового оборудования, обслуживаем буровые, значит, это изготовление готовой продукции, ремонт бурового оборудования, как для буровых, так бывают заказы и АТП. Значит, в цеху находятся токарные станки, цех вообще кузнечно-механическим считается. Есть слесарный участок, который занимается ремонтом бурового оборудования непосредственно для буровых. Есть у нас сварочный участок, сварщики занимаются также наплавкой, свариваем детали. Значит, помимо в цеху находится еще ремонтная бригада, а также бригада по ремонту и обслуживанию превенторов. Коллектив, значит, состоит у нас коллектив из трех бригад. Это, значит, ремонтники, значит, ремонтная бригада, которая выезжает на буровые, занимается, участвует в монтаже, демонтаже и по ремонту оборудования непосредственно на буровые. Бригада, которая занимается ремонтом ПВО, противовыбросного оборудования, это превентора, Значит, также установка и монтаж, демонтаж его. И непосредственно бригада, которая постоянно находится в цеху, в составе сварщиков, токарей, слесарей и кузнецов, которые занимаются непосредственно ремонтом оборудования в цеху. Значит, коллектив у нас, можно сказать, молодой, много молодежи пришли ребята. Дружный коллектив, много кадров, ребята способные, занимаются, сплоченный коллектив.
Серед найпоширеніших виробничих спеціальностей у цехах – професії токаря і слюсаря. Цей фах у переважній більшості опановують чоловіки, адже доводиться мати справу із громіздкими деталями різної складності, здійснювати наладку верстатів і станків. Добре знає токарну справу Олексій Шептура, адже працює на підприємстві з 1976 року і зараз уже має п'ятий розряд.
Мене звуть Шептура Олексій Григорович. Я працюю з 76-го року у Хрестищенському відділенні бурових робіт токарем. Зараз працюю над виконанням ремонту квадрата, обточую різьби, ремонтую їх і відправляють буду їх на бурову. Цей станок називається 1А983, спеціальний станок, який виконує функції для ремонту труб, трубобурів і ремонту переводників, ну і щось таке по мелочам.
Координує роботу бурових бригад структурних підрозділів підприємства Центральна інженерно-технологічна служба. Її спеціалісти отримують цілодобову різноманітну виробничу інформацію з бурових, аналізують і систематизують усі дані для забезпечення сталої роботи всього підприємства.
Главными задачами Центральной инженерно-технологической службы является сбор оперативной информации со всех структурных подразделений Хрестищенского отделения буровых работ. С нами держат связь 24 часа в сутки, передают информацию каждые 4 часа с каждой буровой. Их у нас 22 станка. Информация регистрируется в соответствующих журналах, передается по другим отделениям Хрестищенского отделения буровых работ.
Сьогодні бурові верстати Хрестищенського відділення бурових робіт можна побачити в кількох регіонах України. Їхні вежі гордо височіють на просторах Харківської, Полтавської, Дніпропетровської областей. На початку січня цього року почав буріння експлуатаційної свердловини номер 75 колектив бурильників, який очолює Володимир Зубрій. За 8 місяців удалося пройти більше 3,5 тисяч метрів породи. Проектна глибина свердловини складає 3750 метрів, тож невдовзі бригада досягне запланованого результату.
Експлуатаційна свердловина номер 75 закладена в межах західно-соснівської структури з метою експлуатації газових покладів Картамишської свити Нижньої Пермі. Замовником є ШПУ «Шебелинка газвидобування», підрядником філія бурового управління «Укрбургаз», Хрестищенське відділення бурових робіт. Буріння ведеться, керуючись робочим проектом, розробленим Українським науково-дослідним інститутом природних газів. Для буріння змонтований буровий верстат типу «Уралмаш 3D-76», розташований на території 3,5 гектара. Бурова бригада працює вахтовим методом у складі 39 чоловік. Хлопці сумлінно виконують свої трудові обов'язки, справляються з поставленими задачами, роботою задоволені. Для міжвахтового відпочинку бурової бригади споруджений житловий городок з облаштуванням всіх необхідних комунікацій. Дана свердловина була забурена 2 січня 2014 року. Проектна глибина свердловини становить 3750 метрів. На сьогоднішній день пробурено 3580 метрів згідно план графіка на будівництво свердловини. У минулому місяці було проведено спуск та кріплення проміжної обсадної колони діаметром 245 мм на глибину 3440 метрів. І ведеться дальніше поглиблення під експлуатаційну колону. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх працівників газової промисловості України з професійним святом, побажати всім міцного здоров'я, успіхів у роботі, добробуту та всього найкращого.
Найголовніше у процесі буріння свердловин – професіоналізм людей, дисципліна і взаємопорозуміння у колективі. Кожна бригада повинна бути єдиним цілим, щоб забезпечити безперервну роботу потужних вузлів і агрегатів. Чимало років свого життя присвятив роботі в цій галузі бурильник Петро Яковлів. Завдяки значному професійному досвіду він сьогодні шанована людина у колективі.
Я працюю вже 20, 22 роки в галузі всій. Почали ми скважину бурити. Зараз буримо 3 580 метрів пробурили. Колектив дружно нас, робимо всі злажено, дружно, друг другу допомагаємо, коли що треба. І дома, і на роботі. Процес буріння у нас іде згідно плану ГПН. Робимо долотями зараз непогано привозимо. Нагрузку держимо постійно.
Промивку, раствор очищуємо і томою метри даємо на погані.
За усіма виробничими досягненнями Хрестищенського відділення бурових робіт сумлінна і добросовісна праця всього колективу, спрямована на забезпечення енергетичної безпеки держави. Тож залишається побажати підприємству нових звершень, стабільності, а головне – збільшення обсягів виробництва і видобутку газу за рахунок відкриття нових покладів вуглеводнів.